Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У окупованому Луганську, звідки вже котрий день поспіль надходять неприємні для російських окупантів повідомлення, нова, можна сказати, сенсація. Вибух у звичайнісінькому барбершопі. Ймовірно, про цей вибух, на відміну від попередніх подій на Луганщині, ніхто б і не згадував, якби серед постраждалих не виявився так званий міністр внутрішніх справ вигаданої росіянами, а згодом анексованої ними Луганської Народної Республіки Ігор Корнет. Звичайно, зараз російські пропагандисти будуть звично говорити про те, що до вибуху причетні українські диверсанти, що Україна перейшла червоні лінії, що вона знешкоджує російських чиновників. Адже нагадаю вам, що для цих пропагандистів Луганська область України – це такий собі суб'єкт Російської Федерації, і вихід на адміністративні кордони Луганщини був одним з тих важливих пріоритетів, які президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед своєю бандитською армією перед великим нападом на нашу країну. Проте я, чесно кажучи, не думаю, що самі Україні та її партизанам на території окупованої Луганщини був потрібний Ігор Корнет. І ось чому. Зовсім нещодавно Українське розвідувальне співтовариство оприлюднило розмову так званого голови Луганської Народної Республіки, ще одного колаборанта Леоніда Пасічника, який жалівся на Ігоря Корнета. Пасічник підкреслив, що Корнет створив справжню банду на території Луганської Народної Республіки, очевидно маючи на увазі поліцію цієї окупованої росіянами української області. І що за допомогою цієї банди Корнет тероризує фермерів, інших мешканців окупованих територій. Пасічник навіть повідомив, що він поінформував про діяльність банди Корнета президента Російської Федерації Володимира Путіна, і той обіцяв розібратися. Ну а як розбирається Володимир Путін, ми з вами прекрасно знаємо, хоча б по тому новичку, який розливали на вулицях Солсбері агенти Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Путін, як справжній бандит, коли вирішує з кимось розібратися, не шукає якихось дій, які б могли бути оформлені правовим чином. Звичайно, будь-який російський суд міг би реально винести і вирок Корнету, посадити його пожиттєво або на десять-п'ятнадцять років. Однак навіщо Володимиру Путіну робити з героя війни за звільнення Донбасу якогось звичайного урку? Адже в такій ролі вже виступає перший голова Луганської Народної Республіки мерзотник Плотницький, який за певною інформацією знаходиться у російській в'язниці. Але і це російська сторона ніколи не підтверджувала. Так що просто знищити Корнета, вбити його, його позбавити працездатності – це теж може бути методом вирішення проблеми, якщо, звичайно, російський президент погодився із аргументацією Пасічника. І тут ми маємо усвідомлювати, що дійсно спостерігаємо за боротьбою бандитських угруповань. І Пасічник, і Корнет – представники кримінального співтовариства Луганщини. Вони приєдналися до російських колаборантів, коли усвідомили, що участь у процесі окупації Луганської області може дозволити їм отримати владу і збагатитися. Разом із цим у обох цих кримінальників був серйозний конфлікт із головним кримінальником того часу, тим самим Ігорем Плотницьким, який разом із знищеним або ж росіянами, або ж українськими партизанами бандитом Захарченком тоді уособлював реальну владу на території окупованих Росією українських регіонів і навіть підписував Мінські угоди. Врешті-решт, Росія вирішила, що зовсім вже скомпрометований і скорумпований Плотницький не є цією постаттю, на яку можуть спиратися російські спеціальні спецслужби та, ба більше, Кремль. І тоді було вирішено погодитися із логікою Леоніда Пасічника і Ігоря Корнета. На території окупованої росіянами Луганської області України відбувся справжній державний заколот, в результаті якого Плотницький втратив владу над окупованою територією і був вивезений на територію Російської Федерації, де, очевидно, і потрапив до в'язниці за свої злочини. А керувати так званою Луганською Народною Республікою став кримінальний тандем Пасічника і Корнета. Разом із цим є абсолютно очевидним, що обидва кримінальники навряд чи могли знайти спільну мову між собою. Те, що хотів грабувати один, грабував інший. Те, що хотів покласти собі в кишеню один, звичайно ж, клав в кишеню інший. Таким чином, обидва вирішили, що тільки один може грабувати населення Луганщини, тільки один може звітувати перед росіянами за всі кримінальні дії свого клану. Ну і, звичайно, в цій ситуації росіянам не залишалося нічого іншого, як все ж таки обрати того, хто буде розпорядником ресурсів, які зараз виділяються Росією для Луганської області України, щоб кримінальники не допустили її звільнення українськими військами, щоб Луганська Народна Республіка – це потворна споруда, вигадана Сурковим для Путіна, продовжила існувати і дозволювала збагачитися кримінальникам. І, звичайно, коли постало питання про те, яким чином забезпечити оцю вертикаль влади, щоб один бандит не заважав іншому, могли обрати саме Пасічника. А тому і відбувся цей вибух у барбершопі. До речі, ми пам'ятаємо, що кримінальників, як правило, прибирають у подібних місцях, у ресторанах, у барбершопах, у ліфтах. В один момент це можуть, звичайно, робити українські партизани, які діють на окупованих територіях. В інших – представники російських спецслужб, яким не потрібні їхні недавні колаборанти. Але ті, хто прислуговує Москві, мають усвідомити одну просту річ. Ніякого іншого виходу для них, окрім як знищення, в принципі не існує. Якщо до них не доберуться українські партизани, які борються за звільнення своєї землі від жорстоких і підлих російських загарбників, до них обов'язково доберуться самі російські загарбники, яких вони цікавлять виключно в ролі гарматного м'яса. Ось таким гарматним м'ясом для Володимира Путіна і Леоніда Пасічника і послужив так званий міністр внутрішніх справ так званої Луганської Народної Республіки, знищений фактично сьогодні у барбершопі. Ми, звичайно, не знаємо, якою буде його подальша доля і чи зможуть залишити його серед живих лікарі у Луганську. Однак те, що для росіян ця злочинна людина була просто розходним матеріалом, мені здається, пояснювати не потрібно навіть самому Ігорю Корнету. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, користуйтеся каналами Patreon та Buymeacoffee і користуйтеся опцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!